Росіяни продовжують масово обстрілювати Україну. Вже більше тижня РФ посилено атакує українські міста різними типами ракет й дронів. Удари приходяться на житлові будинки, торгівельні центри та об'єкти інфраструктури. Через ворожі обстріли загинуло понад півсотні людей. Ще більше 170 отримали поранення. У силах оборони закликають не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. А чи дотримуєтесь правил безпеки під час загрози ви?
Два варіанти. Це, так би мовити, меж двох стін це має бути. І моніторимо, що і як. Якщо це буде дуже великі постріли, це будуть там ракети, ще щось, ми біжимо в укриття. Це потрібно. Це нам потрібно, це для життя, для дітей.
По ситуації і дивлюсь, де є найближче укриття. І якщо тривога на Одесу, то йдемо до укриття. У нас на роботі є паркінг, і ми завжди спускаємося в паркінгу. Є правила, які треба приймати і слідкувати за ними.
Дивлюсь по ситуації. Якщо я бачу, що точно були пуски ракет, я моніторю всі офіційні канали. Це канал Повітряних сил України. І в мене чоловік військовий, в нього теж є свої джерела інформації. Якщо я бачу, що точно буде небезпека, то навіть серед ночі ми спускаємось, звичайно.
Ми вдома, бо в нас і дві стіни, якщо це ніч, тому що ми полуподвальне поміщення, то нам якби не ходимо, ні. Ми вдома, хоча во дворі є бомбоубіжище. А так, це і дві стіни.
29 числа всі три влучення було прямо поруч зі мною, прямо з вікна було видно. Це, звісно, вплинуло на мій стан здоров'я, безсоння і так далі. Але я не ходжу в бомбосховище, тому що це не завжди є безпечним. Але щодо правил двох стін і так далі, да, звісно.